У Шевченківському районному суді Києва тринадцятого листопада обирали запобіжний захід Віктору Лотоусу, голові правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який належить компанії «Ferrexpo». Суд намагався це зробити ще минулого тижня, втім через оголошену повітряну тривогу в столиці судове засідання перенесли на понеділок. Учора розгляд все ж розпочали, але він затягнувся через вимушену перерву, під час якої прокурор Наливайко і детектив Лубенко ознайомлювались із долученими документами, які надала сторона захисту. Під час слухання розглядали підозру, яку нещодавно висунуло Бюро економічної безпеки очільнику комбінату. Це вже третя підозра за останні чотири місяці. Нагадаємо, БЕБ підозрює голову правління Полтавського Г З К у внесенні нібито неправдивих відомостей в офіційні документи підприємства, що занизило рентні відрахування у дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках, що спричинило збитки для держави на суму близько двох мільярдів гривень. Зі свого боку на залізорудному підприємстві ці звинувачення вважають безпідставними, а вручену підозру необґрунтованою та не підтвердженою належними доказами. У ході вчорашнього судового засідання адвокати надали усю інформацію, що підтверджує законність дій підприємства щодо нарахування рентних платежів у зазначених роках. Зокрема, також наголосили на судовій практиці інших підприємств і Полтавського Г З К, а також ознайомили суд із експертними висновками.
Висновок Інституту геології, який проведений Київським національним університетом Тараса Шевченка. От, і е, досліджували завідуючі кафедри збагачення та завідуючі кафедри мінералогії. От, і вони теж е, дійшли до висновків про те, що якісні зміни в процесі збагачення відбуваються з е, корисними копалинами. Хочемо сказати, що в нас е, триває податковий спір. От, і цей податковий спір має розглядатися в адміністративному судочинстві.
За версією слідства, у процесі первинної переробки залізної руди на виробництві Полтавського Г З К не відбуваються якісні зміни мінеральних форм, агрегатного фазового стану чи кристалохімічної структури корисних копалин. А базою оподаткування плати за користування надрами у зазначені роки відповідно до Податкового кодексу України начебто мав бути залізорудний концентрат, а не руда дроблена, як вважає Полтавський Г З К та інші підприємства галузі.
Яким чином розраховувати сплату ренти, визначала Верховна Рада. От, і підприємство лише виконувало те, що було визначено. З приводу того, що хотіли занизити ренту. Якщо підприємство занизить ренту, то підприємство вилізе податок на прибуток. Підприємство прагнуло сплачувати коректно, і щоб не мати претензії від правоохоронних органів, і не більше. Сторона обвинувачення не надає жодного доказу е, про те, що пан Лотоус персонально е, вчинив ухилення від сплати податків. Більше того, е, не посилається, от я не почув на якусь норму, так, е, будь-якого нормативного акту, що він персонально несе відповідальність за, е, за розрахунок і сплату, е, власне, податків. Цього всього озвучено не було.
Компанія «Ferrexpo» – це єдине підприємство в Україні, акції якої котуються на Лондонській фондовій біржі. Це єдина компанія в Україні, де незалежна наглядова рада, яка складається з одних іноземців. Там в Лондоні люди, люди і в Швейцарії, вони не розуміють, чому я, людина, яка пропрацював тридцять вісім років на комбінаті, із них двадцять сім років на керівних посадах, генеральним директором, головою правління, головним інженером, вони мене знають особисто, і чому я должен, повинен страдати з тиску, з тиску. Тому воно приймалося не на нашому рівні, чому нам трошки не зрозуміло наш, я б сказав, український трошки варіант прийняття рішень і прийняття рішень там, за кордоном. Я, зі свого боку, хочу додати, що я насамперед бачу утиск на мене особисто і на компанію «Ferrexpo». Більш того, змагання між слідчими органами, хто більше вкине підозр, хто більше вкине застав, для того, щоб підприємство майже зупинилося. От в мене така особиста підозра, що це робиться для цього.
Суд заслухав на засіданні трьох свідків, які пояснили процес нарахування рентних платежів і розповіли про зміни, що відбуваються з корисними копалинами під час їхньої обробки. Свідки зазначили, що полтавський Г З К дотримувався закону, сплачуючи ренту відповідно з видобутої руди, а не залізорудного концентрату, який не є корисною копалиною та не підлягав оподаткуванню за Податковим кодексом України в дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках.
Ми не збагачуємо мінерал, ми збагачуємо корисну копалину, залізисті кварцити, в яких є мінерал, це сидерити, рибікіти, там все, все це окисли, там складні формули, в яких присутній магнетит. Тому я хотів ось з цими фахівцями подивитися їм в очі, і щоб вони поїхали до фахівців Криворіжжя, люди, які в цьому розуміються. Я не знаю, хто це, але це дилетанти. Я можу це утверждати. Заслужений металург України, ордени, медалі, от, і пропрацював більше п'ятдесяти років. Тому я хочу побачити цього експерта.
Спростувавши усі звинувачення, адвокати наполягали на тому, щоб у відношенні до підозрюваного суд все ж не застосовував запобіжний захід. Проте надвечір суддя Саудулаєв, повернувшись з нарадчої кімнати, оголосив ухвалу, обравши запобіжний захід щодо голови правління Полтавського Г З К у вигляді застави розміром близько восьмисот мільйонів гривень. За словами захисників, це є непомірною сумою. Рішення планують оскаржувати у Київському апеляційному суді, а також подати скаргу до Вищої ради правосуддя на суддю Шевченківського районного суду міста Києва, який ухвалив це рішення.
Ми бачимо чергове свавілля з боку держави, яке має виключно політичну спрямованість, коли без жодної обґрунтованості підозри, без жодного обґрунтування ризику суддя призначає знов надто непомірний запобіжний захід. Мені дуже важко щось коментувати з цього приводу. Це срок на подання апеляції у нас є п'ятиденний термін, а там ви знаєте по минулим справам, що дуже важко і може бути там свідоме затягування справ.
Своє ставлення до рішення суду прокоментував і голова правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктор Лотоус.
Всі наші обставини були обґрунтовані, доказові, і я вважав, що рішення буде все-таки більше в нашу користь. Але я вважаю, що таке рішення воно неправомірне, несправедливе, тому що в мене і моєї родини немає таких коштів, щоб заплатити. У підприємства, я впевнений, теж немає таких коштів, щоб заплатити. Я вважаю, що це несправедливе рішення, і воно, мабуть, кимсь керується, кимсь управляється. Більше воно, мабуть, таке політичне обґрунтоване, тому що таких застав у нас в Україні не було. Якщо навіть даже згадати ту заставу, яку, за яку внесло підприємство за мене чотириста мільйонів гривень, це найбільша застава, фактично сплачена за всю історію нашої української держави. Тому чому таке відношення до мене особисто, до наших акціонерів, до трудового колективу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який в повній мірі виконує свою виробничу діяльність і завжди був, я б сказав, лояльний до нашої держави, до нашої держави, незрозуміло. Звичайно, ми не знаємо, що готують далі ті люди, які, я б сказав, наші опоненти, які вони можуть вносити рішення всупереч діючому законодавству. Теоретично, теоретично, можливо, повна зупинка підприємства. Для чого? Це теж не зрозуміло, для чого це робиться.
Сторона обвинувачення у своїх коментарях, як завжди, небагатослівна. Я так розумію, ви детектив.
Ну, да.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні перебуваєте на судовому засіданні?
У нас є прес-секретар СМІ Бюро економічної безпеки, звертайтеся, надамо коментарі.
Ваше ставлення до цього рішення?
Ну, яке ставлення? Суд задовольнив клопотання.
В оновленому офіційному прес-релізі Полтавського ГЗК звертають увагу, що навіть з огляду на те, що підприємство відкрито співпрацює зі слідчими органами та на їхню вимогу добровільно передає всі документи згідно із запитами, упродовж дві тисячі двадцять третього року Полтавський ГЗК та інші підприємства «Феррекспо» в Україні, а також представники менеджменту цих підприємств зазнають надмірного тиску з боку різних правоохоронних органів. Згідно із позицією залізорудного підприємства, з лютого цього року триває безрезультативне переслідування іншого представника топ-менеджменту Полтавського ГЗК.
Під час досудового розслідування слідство не вдається довести вину підозрюваного, адже склад злочину відсутній. Тому подібні дії підприємство, яке є лідером галузі, розцінює як ті, що лише шкодять та дестабілізують роботу великого роботодавця та інвестора в економіку держави, а також негативно впливають на інвестиційну привабливість України. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, Київ, телеканал ГОК.